Ваш улюблений е, тренажер?
Да, ні, оце не люблю. Оце люблю, оте люблю.
Який? Оцей любите?
Та штанга вже вона. Ну, давай от чогось потягнемо, да?
Штангу?
Хто більше потягне, чи як?
Та хто більше... Ні, ну хорошо, давайте ви зараз ставите той, який ви потягнете, а то тоді подивимося, чи я потягну.
Я? Ну давай для, роз... давай для розминочки щось легеньке потягнемо. У нас же тут підписано, вон, хто яка вага.
А.
На, на. Для розминочки так потягнемо.
Скільки це кілограм?
Як тут подивитися на? сорок, а, п'ятдесят кілограм.
Ну це п'ятдесят кілограм.
На, а ну, п'ятдесят кілограм.
Так, до себе, до грудей, да?
Да. Легко. Та йо, Микола Сергійович, ви і боксер, і бодібілдер, і все разом. Ускладнюємо задачу, да?
Ускладнюємо.
На максимум?
Та ну давайте на максимум уже, щоб довго не гратися.
На максимум. А що тягнути, да? А ну.
Так.
Завтра телефон не піднімете.
Саме головне, що я можу це вирізати потім.
Да, да, ні-ні-ні, це сама суть. Легко. Та йо, все.
Короче.
А якби ще ходив на тренування, да?
Да. Ай.
А, ще отаку фішку давай попробуємо.
А давайте.
Да? Колись я поїхав до товариша, в мене друг, це давно було ще, до двадцятого року. Він в нього в кабінеті було. В міністерстві ем ве де він працював. А я тоді не зміг. А ну. А ну.
Ну, сейчас.
Так.
Раз. Два. Три. Ну, нічия.
Клас. Да. Це мене просто син чотирнадцять років ось буде. І це ми з ним ходимо. Сам би, може, вже б не ходив би. Вже п'ятдесят років, вже поки полежать.
Ну, треба орієнтуватися на молодь.
А мало в нього ще теж, давай приклад. Тут ходимо. Відвідуємо спортзал.